Дорога до Бостона зайняла близько восьми годин і видалась мені доволі легкою. Поселились ми в передмісті Бостона в містечко Вобурн, і готель на диво видався доволі таки непоганим. Називався він Red Roof, і зважаючи на те, що погода була на той час досить погана, ми вирішили піти до ресторану. І взагалі через усю подорож по Сполучених Штатах, зокрема у місті Бостон, я зрозумів, що з такими темпами англійська мова скоро стане номер два у Штатах, поступаючись іспанській мові. Добиратись до самого Бостона було доволі таки зручно. п'ятнадцять хвилин пішки до Ж Д станції, там ще п'ятнадцять хвилин або ж три зупинки, і ось воно – місто Бостон. Абсолютно не схоже на жодне американське місто, де я коли-небудь був. Звісно, якщо здалека ви побачите хмарочоси, то складається враження, ну а в чому різниця? Місто Бостон називають Новою Англією, і вже за декілька годин прогулянки ви це повністю усвідомлюєте. Місто, яке сміло можна назвати найбільш європейським містом. Багато в чому Бостон був перший. Але давайте почнемо з простих речей. Наскільки воно велике? За різними даними, населення самого міста складає трохи менше сімсот тисяч осіб. Але агломерація, так званий Великий Бостон, складає практично п'ять мільйонів, що звучить вже зовсім по-іншому. Саме місто було засноване у тисяча шістсот тридцятому році. Саме тому багато речей там було вперше в США. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році у Бостоні була заснована перша державна школа у США – Бостонська латинська школа. До речі, вона продовжує працювати і донині. Перша комерційна телефонна лінія у США була встановлена між Бостоном і Сомервілем у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році у Бостоні була видана перша американська публікація роману The Power of Symphony. North End, відомий своїми італійськими ресторанами та пекарнями, є найстарішим житловим районом Бостона. У тисяча шістсот дев'яностому році в Бостоні була опублікована перша в Америці газета. Багато дивних речей відбувається в Бостоні. Зокрема, ці індики, які пасуться біля багатоповерхового будинку. Здавалося б, ну нічого. Хоча мені стало цікаво, а де ж їх власник? І тут, звідки не візьмись, індики вирішили піти додому. При цьому переходили дорогу на пішохідному переході, і виглядало воно як у свої часи Бітлз. Все це змусило місто зупинитись. Зараз це горді індики, ну а до Дня подяки це буде смачна індичка. У місті, до речі, дуже багато зайців. Цей, скажімо, полохливий. Ну а цей взагалі не звертав на мене увагу і гриз собі кущі стільки, стільки йому захотілося.
Старий район Бостона, відомий як Бостонський Бек-Бей та його найстаріша вулиця Бейкон-стріт, мають дуже велику історію. Взагалі, коли туди потрапляєш, то складається враження, що ти переносишся одразу до Лондону і що це абсолютно не Сполучені Штати Америки. Цей район відомий своїми вузькими вимощеними цеглою вулицями, газовими ліхтарями та історичними будинками, збереженими з дев'ятнадцятого століття. Однією з найвідоміших вулиць Бостона, вимощених старим каменем, є Акон-стріт. Акон-стріт була побудована у тисяча вісімсот двадцятих роках і зберігає свою автентичну бруківку, що робить її однією з найстаріших вулиць у Бостоні і місцем, де найбільше фотографуються люди. В районі дуже багато прекрасних кафешок та дорогих магазинів. До речі, зверніть увагу, на який цікавий девайс натрапили ми.
Я думаю, що це такий пожежна, як замість телефона. Ти коли пожар, ти просто ручку так хоба і дзвониш напряму в Fire Department. Якщо ви знаєте, для чого це, напишіть в коментарях.
Колись, коли ще не було електрики, люди стукали у двері тим, що було на дверях, а саме дверними клямками. Зверніть увагу, якими вони сьогодні збереглися. У різні періоди історії району Байкон-Гіл став ареною для суперечок щодо міграційної політики. Справа в тому, що там планували будувати вже великі, розкішні, шикарні будинки, на що місцеві мешканці все ж таки відстояли історію старого району. Якщо ви в даунтауні Бостона і вам захотіли смачно пообідати, то ви можете завітати до Quincy Market. Quincy Market – це історичний ринок, збудований у тисяча вісімсот двадцять четвертому — тисяча вісімсот двадцять шостих роках. Він названий на честь Джозі Квінсі, мера Бостона, який і ініціював його будівництво. Quincy Market збудували для розширення можливостей торгівлі, оскільки стара ринкова площа вже не справлялася з обсягом торгівлі. Quincy Market – це один з найстаріших ринків США. Quincy Market відомий своєю різноманітністю продуктів харчування, включаючи традиційні новоанглійські страви. У середині будівлі є знаменита ротонда з куполом. Бостонське метро є першим у Сполучених Штатах. Його офіційне відкриття відбулося першого вересня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Метро починало свою історію з трамваїв, які спочатку були розроблені для перевезення пасажирів по місту. На момент створення бостонського метро у кінці дев'ятнадцятого століття технології підземного будівництва були обмежені. Трамваї були добре розвинені та доступні, що робило їх логічним вибором. Відтак використання трамваїв наявною дорожньою мережею було дешевим варіантом. Бостон має багато старих вулиць і щільно забудованих районів, де будівництво повністю підземного метро могло бути складним. Трамваї поступово модернізувалися, частина їхніх маршрутів була переведена під землю. Ну і з часом утворилася повноцінна система метро.
Будучи у Бостоні, я гадаю, обов'язково потрібно завітати до місцевого China Town. China Town у Бостоні був заснований наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли китайські іммігранти почали оселятися в місті. Це один із трьох історичних китайських кварталів у Новій Англії. Інші два знаходяться у New Yourk та Філадельфії. До приходу китайців цей район був домом для інших етнічних груп, зокрема євреїв і сирійців, що також залишили свій слід. Велика арка на вході в China Town, відома як портал дружби, була подарована Тайванем у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і символізує дружбу між двома народами. China Town славиться своїми ресторанами, де можна знайти автентичні китайські страви, включаючи димсам, пекінську качку і бульйон фонду. Я вперше в китайському ресторані. От і нам одразу подали чай. Зараз тридцять градусів тепла, чай гарячий. Ми зараз намагаємося зрозуміти, як по-китайськи замовити їду, але тут є і переклад. А ми все одно нічого не розуміємо.
Was, which one is the thin one? Like a thin, like a...
The, the thing one is the, the noodle. Yeah, seafood or noodle or, or, or something else.
Це жаренько.
Brisket noodles. Що сюди входить? Ззовні виглядає як шість пачок мівіни. Та м'ясо і... І це що таке? І це теж не ясно, що таке. Якщо ви бачите це відео, це означає, що ми вижили. Макарони якісь такі трошки вони навіть так якби не варені, щось вони ламаються. Так якби мівіну не закидали в воду, а зразу на сковородку. Дуже якась стрьомнувата фігня. Така гаряча. Ну, так, собі. Колись, коли я навчався в університеті, Тернопільський національний економічний університет, я жив в гуртожитку номер п'ять, в кімнаті п'ятсот вісім. І колись ми з хлопцями, з якими ми жили в одній кімнаті, на всі гроші купили мівіну. То я можу сміло сказати, що у двохтисячному першому році у нас цілий тиждень в гуртожитку була China Town. Дуже сильно схожа на те, що я їм зараз. Дуже приємним бонусом є й те, що в самому центрі Бостона знаходиться прекрасний парк, який називається Boston Common. Заснований він теж дуже давно, у тисяча шістсот тридцять четвертому році. Бостонський громадський парк є найстарішим громадським парком у Сполучених Штатах Америки. Зверніть увагу, скільки в Бостоні різних речей з приставкою «перший». Парк має дуже багату історію, зокрема під час Американської революції тут розташовувався британський військовий табір. Пізніше він став місцем численних протестів та громадських заходів. Сьогодні ж парк пропонує відвідувачам різні розваги, включаючи катання на човнах, у ставку, сезонні театральні вистави та каток у зимовий період. Ну а ще у цьому парку багато безстрашних білок.
Бери. Бери це з сиром. Ні, не хоче засранка. <laughs> Але картоплю фрі тільки що забрала. З'їли дві штуки. Підійшла кожна з них, взяли по штуці і пішли гризти. З приходом штучного інтелекту для себе я зробив висновок, що екскурсоводи не завжди і потрібні. Коли ви приходите в якесь місце, бачите щось, не знаєте, що це таке, завжди можна взяти мобільний телефон, відкрити програму чат джі пі ті і просто звернутись і запитати його або ж її, зважаючи на те, який голос у вас налаштований, що ж тут відбувається. Привіт! Ми приїхали до Бостона, і в центрі міста ми бачимо тут корабель, з якого скидають чай. Написано Boston Tea Party. Що взагалі тут відбувається і чому з корабля викидають чай? Розкажи нам.
Привіт. Ви, мабуть, бачите реконструкцію подій бостонського чаювання на музеї Boston Tea Party Ships and Museum. Це інтерактивна вистава, яка відтворює історичний протест, що стався у грудні тисяча сімсот сімдесят третього року. Тоді американські колоністи протестували проти британського податку на чай, який вводився без їхньої згоди. Вони були обурені тим, що їх змушували платити податок, не маючи представництва в британському парламенті, і вирішили висловити свій протест, викинувши велику партію чаю у Бостонську гавань. Музей організовує цю подію, щоб показати відвідувачам, як відбувся протест, і пояснити його історичне значення. А можна навіть взяти участь у процесі та відчути себе частиною подій, які стали ключовими у боротьбі за незалежність США. Завжди радий допомогти. Насолоджуйтесь своїм часом у Бостоні.
До речі, в цьому ресторані можна попробувати усі види чаю. Класік попробував перший. Оце вже набагато краще. Ну, до речі, цей самий кращий. Сінгло називається. І Янгузон Green Tea. Морячок тут прибирає біля нас. Добрий чай. Камеру виключай. До речі, там же неподалік ви можете завітати в James Hook енд Co. Заснована вона ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Це відома компанія з Бостона, яка спеціалізується на продажі свіжих морепродуктів, особливо лобстерів. Їхня продукція популярна як серед місцевих жителів, так і серед туристів.
Колись у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році усі документи були зібрані. Тому я поїхав поступати до Тернопільського національного економічного університету. І тоді він навіть називався Тернопільська академія народного господарства. А хотів би я вчитися тут. Ми, друзі, приїхали до Гарварду. Заснований у тисяча шістсот тридцять шостому році, Гарвардський університет є найстарішим вищим навчальним закладом у Сполучених Штатах Америки. Гарвард був заснований на честь його першого мецената Джона Гарварда, який у тисяча шістсот тридцять восьмому році, слідкуйте за датами, пожертвував університету половину свого майна та всю бібліотеку. Бібліотека Гарварда є найбільшою академічною бібліотекою у світі з понад двадцятьма мільйонами томів у своїй колекції. Для тих, хто дуже любить багато читати, їдьте туди, майте велику мотивацію пожити трошки довше. Гарвард випустив велику кількість відомих діячів, включаючи вісім президентів США, таких як Джон Адамс і Барак Обама, а також численних лауреатів Нобелівської премії. Диплом Гарварда традиційно пишеться латиною. Це одна з небагатьох американських установ, яка зберігає цю традицію. Хоча, коли ти закінчив Гарвард, то вже неважливо, на якій мові написаний диплом. Гарвард має найбільший університетський фонд у світі. Друзі, увага! Який на дві тисячі двадцять третій рік перевищував п'ятдесят мільярдів доларів. До речі, я впевнений, що цей фонд, який сприяє розвитку університету і світу, зокрема, дбає ще й про своїх працівників. Охоронець, який сидів в бібліотеці, я звернув увагу, що сидів на кріслі Гармен Міллер. Щоб ви розуміли, вартість такого офісного крісла в Канаді складає більше двох тисяч доларів, і це ще до податку. Цей фонд підтримує дослідження, стипендії та університетські програми. Тепер ви розумієте, чому Сполучені Штати така потужна, могутня та інноваційна країна. А зараз подивіться навколо, скільки у вас речей вдома, які були винайдені або зроблені в Сполучених Штатах Америки. Посередині кампуса розташована статуя Джорджа Гарварда. Самий цікавий факт, що статуя Джона Гарварда не є насправді його статуєю. Ну, тобто це не він там зображений. Справа в тому, що статуя була створена Даніелем Честером Френчем у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році і немає з того часу відомих зображень Гарварда. Тому для скульптури взяли звичайного студента Жермана Гулера і зліпили з нього Джона Гарварда. До речі, там же неподалік знаходиться Масачусетський технологічний інститут, і він є одним з провідних світових університетів в галузі науки і техніки. Заснований він теж давно у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Славиться своїми дослідженнями в галузях інженерії, комп'ютерних наук та фізики. Він також відомий своїм інноваційним підходом до освіти та тісною співпрацею з промисловістю.
І якщо розвернутися спиною до головного корпусу університету M I T, то можна побачити прекрасну набережну. Мабуть, це найкраще місце, щоб сфотографуватись на фоні панорами цілого Бостона. А ще я помітив, що туди дуже багато людей приходить побігати, поїздити на велосипедах, покататись на човнах або ж просто відпочити.
I know I'm lucky, man, but I don't feel lucky, man. Why can't I feel what I know? Still ain't got what I wanted, man. Same cause, same suffering. I know I reap what I sow.
Взагалі, кожен науковий центр – це дуже гарно. В першу чергу це прекрасно для дітей. Якось у місці, де пройшло моє дитинство, не дуже склалося з науковими центрами, але все одно якось мимоволі заздриш тим дітям, які сьогодні мають таку можливість. Особливо, якщо це шкільний урок, і особливо, якщо тобі про все це розкажуть і ще й покажуть. До речі, саме в цей науковий центр ми потрапили не випадково. Так склалося, що наші сусіди мали туди квитки, і ще будучи в Канаді, вони нам просто дали, сказали: підіть обов'язково. Отож, науковий центр Бостона, або ж Museum of Science, є одним з провідних наукових музеїв у світі, розташований на річці Чарльз. Він пропонує інтерактивні експонати, планетарій, Omnimax кінотеатр, забезпечуючи відвідувачам унікальну можливість вивчити науку через практичний досвід. Музей також проводить освітні програми та наукові демонстрації, сприяючи популяризації науки серед дітей і дорослих. Взагалі там скільки всього багато, що якщо дуже захотіти, то можна і через три дні звідти не вийти. Щорічно музей відвідує понад мільйон гостей, що робить його важливим культурним та освітнім осередком міста. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках тут була створена одна з перших у світі інтерактивних виставок – галерея комп'ютерів, яка дозволила відвідувачам безпосередньо взаємодіяти з комп'ютерними технологіями. Ця виставка стала прототипом для багатьох інших інтерактивних наукових експозицій у музеях по всьому світу. І погодьтеся, у вісімдесятих роках мати можливість доторкнутися до комп'ютера – це не аби чого було варте. Сьогодні кожен з нас має мобільний телефон у своїй кишені, і це уже комп'ютер. Проте у вісімдесятих роках це було щось надзвичайне. Так, чисто на секундочку згадайте, якщо в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих у вас вдома був телефон, то пригадайте, як він виглядав і як ви набирали номер телефону. Мабуть, кульмінацією цього наукового центру є якраз урок про електрику та природні явища. Взагалі його називають ще театр електрики, де розповідають про те, як працює електрика, як з'являється ток, як взагалі з'являється блискавка і грім, і як при цьому потрібно реагувати. І буду відвертий, саме це зібрало найбільше людей в залі.
Мабуть, рівень безстрашності у дівчини дуже великий, і вона далі йшла на якісь великі експерименти. А ще кажуть, як грім і блискавка, то можна зайти в металеву клітку, і тоді все це до тебе не добереться. Але я так, знаєте, подумав за все своє життя, скільки не бачив грому, жодного разу біля мене не було металевої клітки, так що не знаю, наскільки саме це може бути в нагоді. Ну, а потім для всіх був невеликий сюрприз, і дівчина включила абсолютно усі блискавки, які були на той момент можливі. Після цієї електродискотеки нам захотілося піти перекусити. В науковому центрі є невеликий фудкорт, де можна доволі таки недорого і смачно пообідати. А ще там дуже гарний вигляд з вікна. І ось саме в той момент, коли ти сидиш на одному місці і любуєшся усією цією красою, тобі завжди хочеться на інший край, подивитися, а як же все виглядає з іншого ракурсу. І мені, до речі, вдалося зазняти цей науковий центр зі сторони моста, який ми бачимо зараз. Це вже була подорож на іншу локацію. Одним із цікавих атрактів, які можна і потрібно відвідати, є Бостонський акваріум. Збудований він був ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Його метою було створення сучасного центру для вивчення і демонстрації морських екосистем. Центральна його частина, або ж гігантський океанічний танк, є однією з головних визначних пам'яток. Він містить сімсот шістдесят тисяч літрів води і є домом для різних морських видів, включаючи акул, морських черепах, скатів та риб. Сам цей центральний резервуар був реконструйований у дві тисячі тринадцятому році з новим дизайном, що відтворює Карибський риф. Це дозволяє відвідувачам спостерігати за життям у кораловому рифі. Цей резервуар має висоту близько дванадцяти метрів і дозволяє спостерігати за рибами з різних рівнів будівлі, від першого аж до четвертого поверху. Бостонський акваріум також відомий своїми експозиціями з пінгвінами. На території акваріуму розташований кінотеатр IMAX, де показують науково-популярні фільми про природу та морське життя. В акваріумі є виставки з тюленями і морськими левами, де проводяться освітні програми і тренування тварин. До речі, там же можна сісти на лавочку і просто поспостерігати за усім цим. Акваріум пропонує безліч освітніх програм для шкіл, студентів і дорослих, зокрема лабораторні заняття, морські екскурсії та навчальні курси. Акваріум активно займається рятуванням і реабілітацією морських черепах і морських ссавців, які постраждали від забруднення або іншої людської діяльності.
Акваріум має науково-дослідницькі відділи, які займаються океанографічними дослідженнями і вивченнями морських видів. Акваріум впроваджує екологічні ініціативи, спрямовані на зменшення використання пластику і підтримки чистоти океанів. У акваріумі є тактильний басейн, де самі відвідувачі можуть взаємодіяти з деякими морськими тваринами, такими як скати і морські зірки. Я, до речі, і сам спробував доторкнутися до морського ската, і на дотик він зовсім не такий, як дельфін, а навпаки, нагадує мені, наче це якесь слизьке хутро. Це є одна з найпопулярніших туристичних пам'яток міста, приймаючи мільйони відвідувачів щороку. Ви не повірите, але ми чисто випадково потрапили до крутого ресторану. І називається цей заклад Реджина Піцерія, який знаходиться в італійському кварталі міста Бостон. Відвідувачі часто хвалять піцу за її хрустку скоринку. До речі, ми відстояли буквально півгодини в черзі, щоб туди потрапити. Заснована піцерія ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. І цей заклад відомий своєю традиційною неаполітанською піцею, приготовленою у вугільній печі. Протягом багатьох років піцерія поширилась і відкрилось дуже багато її різних офісів, але нам поталанило потрапити саме в центральний, саме там, де вона була започаткована.
Колись був період, коли ми з друзями кожної неділі ходили у Києві на Золоті Ворота. Там є вулиця Ярославів Вал, а неподалік там є маленька піцерія Везувіо. Я не знаю, можливо, вона ще є, можливо, її немає. Отам сто процентів робили точну таку саму піцу, як ми їмо сьогодні. І там завжди було теж дуже багато народу.
Ви знаєте, повернувшись в Канаду, мене багато людей запитувало, а чи сходили ви на стадіон Red Sox? А чи сходили ви на гру Boston Celtics? Важко відвідати все, вклавшись у буквально декілька днів. Але не відвідавши щось, я гадаю, що це чудовий привід, щоб у нас була можливість ще раз сюди повернутись. Тим більше дорога не є дуже далекою. Багато хто каже, що він схожий на канадський Монреаль. І я думаю, так воно можливо і насправді. Тому покидаю я Бостон з найкращими враженнями і не назавжди. Я дуже сподіваюся, що вже найближчим часом я туди все ж таки повернусь. Це був канал Відео про відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось, коли побачимось.
I'm stuck, I wanna have it all. Wave a magic wand, make a bunch of money so all my homies can tag along. It's like my life just one long dramatic song. I felt connection between us, but now the static gone, gone. Damn, what did I miss? My home was full of arguments. What's a hug and a kiss? Always grew up with the feeling it was something I did. And anything good or normal was just something I...